Неділя, дев'ятнадцяте травня, восьма ранку. Щось доволі мало машин. Мабуть, просто ранок неділі, всі сплять. А ми їдемо на поле. Так, це наша стерня очікує посіву. Я думаю, дасть Бог, на цьому тижні прийде вже сівалка і ми зможемо провести посів. Так, що у нас тут? Амброзія. В основному амброзія. В такій фазі зараз знаходиться. Берізка з насіння. Берізка, яка була притушена весняним гліфосатом. Тут було вже три внесення гліфосату. Лобода трошки є. Так. І бачимо, що під соломкою у нас є волога. Трошки йде ще яровий бур'янчик. І є саме головне у нас волога. Місцями пройшли опади в районі десяти міліметрів тиждень тому. І зараз маємо таку картину. Тут у нас буде шістдесят шостий піонер посіяний, сто тридцятий по чорній землі ми вже відсіяли, а по стерні у нас залишився шістдесят шостий піонер і, е, і також у нас залишилась Євросем під е, Старк, під Грандстар. Ну, загалом такий фон. Пшениця Авеню. Все-таки Агрітокс дав прикурити люцерні. В такому вона зараз стані. Ну і падалиця ячменя позаминулорічна, звісно, ріже око капець. Просто капець. Так. Ну, на сьогодні у нас пшениця цвіте, де вже відцвіла. Ну, так це виглядає. Десь навіть отак. На пшениці не використовували взагалі фунгіцидів. Як можемо бачити, що коли в неї з живленням все добре, то вона не потребує, не потребує фунгіцидів. Так, ну, бачимо такий вялі, вялий колос, це він підмерз.
Ось, наприклад. Все, вже з нього нічого не буде. Тобто він вже пильники навіть не викинув. Отакий ось є. Тобто це вже можна списувати. Ну, по кількості продуктивних паганів, ось, наприклад, цей також. По кількості продуктивних паганів, в принципі, тут ситуація більш-менш. На планованих своїх п'ять тонн ми йдемо. Але ще подивимось, що у нас далі буде по, по погоднім умовам. Тому що загадувати щось взагалі не можна. Ну і в такому вигляді берізка, самий злосний наш враг, ворог. Так виглядає осет. В принципі. Але десь амброзію не додавили. Ми не знаю чому. Десь уражена, а десь почуває себе доволі комфортно. Ну і такий загальний фон. По живленню у нас тут було сто кілограмів селітри при посіві. На деяких полях там було фосфорне добриво ен пе ка і сто п'ятдесят локально сівалкою при, е, ну, локально весною десь на початку березня. Доволі гарно ми там вгадали період внесення. І, в принципі, потім прийшли якісь маленькі опади. Тобто все було добре. От є зимуючі бур'яни, які не додавила пріма чомусь, тому що тут було по всім пшеницям було два гербіцида. Один гербіцид був пріма і в кінці кущення. І потім повторювали ми це діло агрітоксом. Але пріма не все додавила. Взагалі в цьому році пріма мені не сподобалася, як працювала, тому що то було дуже жарко, потім було холодно. І вона не спрацювала так, як мала. Ну, ось знову ж таки примерший корінь, і ось, чи цей колос, і ось. Я думаю, що далі буде ситуація більш зрозуміла. Але сьогодні бачимо, що частину продуктивних паганів ми втратили. На жаль. Їдемо далі.
Це мого братана трактор. Моща.
Да, бля.
Компресор закінчився і тосол вигнав.
Дворники, блядь, бачок омывателя воду наливаем, блядь. А Иваныч сказал, что, блядь, дворники наработали. Я говорю, давай воды хоть бачок налью, блядь.
В, в омиватель, да?
А?
В омиватель води?
Вымывать.
Це братанчика мого а, трактор, як ви зрозуміли. Він завжди мені допомагає, то в цьому році трактор з сівалкою давав, то десь підкультивірує. Ну і цей трактор вони витягнули з Ягуара, був сілисний комбайн, Ягуар витягнули мотор взимку і всунули його в Т сто п'ятдесят. То ну, практично всю землю він. У нас осінню не склалися погодні умови для обробки ґрунту. Дуже багато полів в зиму пішли необроблені. То він цим трактором працював з К П Е в поєднанні, то в принципі потужності за очі. Ми розуміємо, що все ж таки коробка, мости залишилися старими, але на сьогоднішній день е, витрата пального і потужність трактора, тобто, ну і ремонтопригодність, і взагалі все, все інше, запас мощності, все на високому рівні, тому розвивається він як фермер, як кажуть, як може. Ну і також у нього лексіони комбайни, у нього основний бізнес це все ж таки надання послуг, можливо, якщо комусь треба, тут Апостоловський, Криворіжський, Широковський район, у нього чотири комбайна. А якщо комусь треба, то можу дати його номер телефона на послуги. Так, це у нас поле посіяно прямим посівом по попереднику євролайтинговий соняшник. Попереднє поле теж було по євролайтинговому соняшнику, але воно оброблялося. І можемо спостерігати, що наскільки слабша пшениця. Ну, на цьому полі я хотів звернути вашу увагу, це сама слаба пшениця, що, що в мене є. Хотів би звернути увагу вашу все ж таки на якість посіву. Можете звернути Вірніше, можете бачити те, що Гренплейс тут по необробленому ґрунту більш-менш справилась з посівом, але є отакі місця, тобто ну, якості посіву недостатньо, на жаль. Недостатньо, навіть по прямому посіву. Там, де попереднє відео я показував, там е, довелося дискувати, тому, мабуть, ми і отримали таку кількість падалиці ячменю, тому що там був посіяний соняшник прямим посівом після ячменю. Але як збирав там батько ячмінь, я не знаю, там, можливо, було вилягший ячмінь, можливо, там якісь були суттєві втрати. Але це відео я хочу вам показати. Тут у нас е, приїжджала сівалка, посівний комплекс Агеда е, нашої компанії Технополь. І подивіться, наскільки якісно вона посіяла, рівномірно. Тобто без якихось там пропусків, всі рядочки рівненькі, гарненькі. Але, на жаль, розвитку немає. Ця пшениця стояла весняний період довгий час без вторинної кореневої системи. І вже коли там, після того, як ми підживили і прийшли якісь опади, вона почала формувати втори, втори, вторинну кореневу систему. Але все одно це відобразилося на розвитку даної пшениці. Що вона сформує, не знаю. Колос начебто непоганий, але все ж таки бачимо, що густоти взагалі тут недостатньо. Ще сама по собі авеню має такий у мене щось не досить потужний е, листовий апарат. Ну, тобто я бачу, що ну, взагалі мені листя на ній не вистачає. Зараз на українську пшеницю поїдемо, подивимось в порівнянні з авеню. І будемо бачити різницю. Ну, ситуація така. Тобто якість посіва доволі суттєвий фактор. Ну, якщо б тут, а вже ж не було євролайтингового попередника, то ми б мали б тут зовсім іншу пшеницю. І так виходить у нас, що ми завжди грішимо там на погоду, на природу. А насправді можуть бути ті помилки, які ми допускали в попередні роки, а саме при використанні гербіцидів, можуть впливати на наші наступні культури. Якщо у нас іде обробка ґрунту, це нівелюється певним чином, а все ж таки, якщо у нас іде е, прямі посіви, то треба бути дуже обережними з післядії. Тобто, особливо в цьому році це дуже суттєво відчувається. Коли йдуть опади, це все нівелюється, а коли з опадами дуже складна ситуація, у нас за три місяці весняних випало десь приблизно там до сорока міліметрів опадів, і практично всі вони були там два-чотири, шість міліметрів, тобто продуктивних опадів взагалі не було. І маємо таку ситуацію. Це ще один приклад того, що взагалі треба максимально відмовлятися від євролайтингу, навіть якщо умовно я там в цьому році теж посіяв половину площ сто тридцятим піонером, все одно буду намагатися не використовувати євролайтинг в, в даному соняшнику, для того, щоб не було післядії на наступні культури. Але загалом посів мені дуже подобається, дуже рівненький. Ну, тридцяте міжряддя ми бачимо, що пшениця взагалі не затінила. За рахунок того, що вона не розвивалася адекватно на, на момент весняного розвитку. І маємо таку пшеницю. Я думаю, що це буде на даному полі найслабший врожай в цьому році. Хоча все може ще змінитися. Можливо, колос мене здивує. Але, як показує практика, диво в нашому ділі доволі рідке явище, на жаль. На поперед... попередній кусочок відрізок відео було на цьому ж полі, тільки там через шість-сім паїв. Це поле таке порване, все по, по сім гектарів. Тільки через пай у нас є чотирнадцять гектарів. А загалом на даному полі тут у нас сім, сім паїв по, по сім гектар. І тут у нас була посіяна пшені, пшениця Авеню, е, також сівалкою Green Place. Це був також прямий посів, але попередник тут соняшник під експрес. І можемо бачити, що ну, плотність
Посіву набагато краще. Бачимо, як спрацював гербіцид. Посів у нас тут був два мільйона. Тут у нас три продуктивних пагони. Тут у нас два продуктивних пагони.
Слава Богу, хоч щось капнуло. На жаль, не по всім полям, але є ситуація в господарствах і гірша, ніж у нас. Тут також два продуктивних пагана. І тут чотири продуктивних пагана. Така ситуація у нас по кущенню. Ми бачимо, що тут також працював Агростар. Це від Укравіта, кажуть, що Укравіт погано там працює, не знаю. Я багатьма продуктами вже там останні два-три роки працюю укравітовськими, ну я не працюю їхніми фунгіцидами, не використовую. А інсектициди, гербіциди використовую. Ну і це у нас пшениця, края були обсіяні авенюшкою, потім авенюшка закінчилась. І ми вже досівали української пшениці, української селекції. І отак виглядає наша пшеничка. Низ, бачимо, уже абортує. Тобто це хвороби вже уражують абортовані листки, з яких пшеничка робить реутилізацію. Тому що було доволі посушливо і вона вже почала їсти сама себе. Зараз трошки впало опадів, слава Богу. Щось хоч можливо наліється у нас. Ну і отакий стан самої пшениці української селекції. Бачимо, що вона теж доволі гарно кущилася. Тобто тут посів два мільйона. І отакий стан у пшениці. Теж бачимо, що було підмерзання. Так це виглядає. Якраз ті перші колосся, які виколошувались, вони найбільше втратилися. І отака ситуація. Тобто попередник, навіть соняшник, але за різними технологіями ми бачимо, що потім маємо різний розвиток. Це стосується всіх культур, це не тільки пшениця, це всі культури. Взагалі в тому році було там шістдесят відсотків площ соняшнику, там, ну, мабуть, сімдесят відсотків. В цьому році у нас двадцять, даже, ну, даже двадцять п'ять відсотків немає площ під соняшником. Максимально розбавились коріандр, просо, льон, пшениця, горох і соняшник. Ячменю не сіяли, але в цьому році будемо також і засівати ячмінь. Так, ну їдемо далі. Тут усе було мишатник і Е, трошки під прорядила пшеницю, миші прорядили. І бачимо, до цих пір вона не спішить виколошуватися. Має такий стан. Але мишок нема, миш, мишок ми проконтролювали. Ну, біди вони свої встигли з осені наробити. Так, їдемо далі. Це поле, де ми сіяли демо. Сьогодні у нас неділя. Здається, в середу чи в четвер. Поки я був там на Полтавщині, хлопці тут заїхали, накрили гліфосатом. Ну, вже бачимо, йдуть ярі бур'яни. Так що скоро доведеться, все нитки багато. Скоро доведеться нам просо схода тут працювати, захищати. Скільки нитки, бачите? Да, звісно, слава Богу, що впали ці опади і підрівняють наш посів. Тому що анкерна сівалка десь доставала, десь ні. Так, ну і ось соняшник у нас під верхом.
Всі сіють, воно там в кожному полі. Бігають трактора, активна, активна посівна у нас зараз. Хтось чекав цих опадів, хто працює за класичною технологією. Тому що дуже багато було оброблено ґрунта в січні, в лютому місяці. Так, ну що, тут уже, ну бачимо, працює гліфосат. Це все у нас забере, а там уже по вегетації будемо працювати. Ну і також якраз в той день накрили всі, що навіть на краю вже сходи, накрили всі поля, засіяні соняшником, гліфосатом, і горох накрили в другий раз ми вже е- диметоатом, діюча речовина. Бджіл так багато. Ну, так він виглядає зараз горошок, він ще продовжує цвісти. Накривав диметоатом, тому що багато де спостерігається попелиця в точці росту. Ну, у нас її не бачу. Багато цвіту. Ну, я думаю, що він уже закінчує цвітіння. І вже додатково нам тут уже працювати не доведеться.
Так, розкриваєш пазушку і там сидить попелиця. Ну тут начебто все добре.
Ну і такий горошок. Це один з трьох. Ну, з трьох полів. Ще є два поля. У нас же ж поля такі. сім, чотирнадцять, двадцять один.
Ну, ще намагається, ще буде, ще буде кидати суцвіття. Бутончики ще будуть.
Якраз зараз ще трошки опади упали. І я думаю, що він ще продовжить цвісти. Все, полюшка.
Десь попалася.
Друзі, ще я хотів би до вас звернутися з проханням допомогти нашим хлопцям, які там а, служать. Гроші не треба, треба, можливо, хтось шукає трактор John Deere вісімдесят чотири два нуль, можливо, ви когось знаєте і можете поділитися цією інформацією. Можливо, вам такий трактор потрібен. Наші криворожські хлопці пішли з першого дня служити, і до цих пір вони там. У них було там триста гектарів землі в Софіївському районі Дніпропетровської області. І на сьогоднішній день, ну, мабуть, вони вже не будуть працювати на цій землі. Я не знаю, яка там е, ситуація, але знаю те, що вони там і не зрозуміло, коли повернуться. А господарство, зрозуміло, що вже, як кажуть, господарства немає, а залишилась техніка. Залишилось там пару Т сто п'ятдесят, залишився, залишився цей John Deere, залишилась дискова борона до John Deere, там якась типа краснянки, шестиметрова, здається. Тобто є певна техніка, кому цікаво, залишу свій номер телефона в описі, наберіть, я передам вам контакти цих людей, щоб ви з ними зв'язались там і вже всі більш-менш деталі там з'ясували. Ну, від себе можу сказати те, що, ну, судячи з того, що цей трактор на спарених колесах ще американських, ну, я думаю, що він, ну, якби ще не вироблений, да, хоч він і не молодий, але він не вироблений. По трактору він в робочому Як кажуть, стані. Акумулятори приїхали, поставили акумулятори, залили, залили солярки, завели, провірили там, ну, тобто це все без питань, це все можна зробити буде. Е, там, попередня його ціна там в районі там, сорок п'ять тисяч доларів. Ну, я думаю, що якщо ви будете конкретно налаштовані, то я думаю, що там можна буде по ціні рухатися. Е, тому підтримайте вподобайки це відео, щоб його переглянуло якомога більше людей. І якщо вам цікавий такий трактор, або ви знаєте когось, то дзвоніть, пишіть. Давайте допоможемо хлопцям повернути хоч якісь гроші за цю техніку. Я думаю, що ці гроші підуть знову ж таки на придбання там якоїсь військової амуніції для їхнього підрозділу.
Вибачаюсь за вітер, якщо забиває, бо замінив телефон і вже мій старий мікрофон не підходить до цього телефону. Так, ну такий у нас льон олійний по попереднику соняшник євролайтинговий. Бачимо, що він знизу намагається гілкуватися. Десь більше, десь менше. Е, вже зовсім скоро у нас буде він викидувати бутони. Отакий стан. Працювали тут клопіраліт в поєднанні з Агростаром ем це пе а. Клопіраліт теж був укравітовський. Це не реклама Укравіту, але я просто чую постійно, що там не працюють. Раніше я теж не працював цими препаратами, тому що ну, вони не заслуговували уваги. Сьогодні, в принципі, більш-менш адекватно, тим більше на, на ті кошти, які вони сьогодні вартують. Так, ну і загалом отакий фон. Отак виглядає. Міжряддя тут двадцяте. Також ми відпрацювали грамініцидом, хізалофопом нуль мілілітрів. Бачимо, що просо на одному волосочку тримається. Верніше мишій. Я думаю, що воно вже проконтрольоване. Соняшник проконтрольований. Щириця щось поганенько, щось її докрутило. Лобода закручена. Тобто в такому, в такому стані. В принципі, роботою я задоволений. Також і берізка.
Трошечки він рідкуватий, ну, я думаю, що він компенсує все одно на свою врожайність. Але хотілося б, звісно, мати кращий льон.
На, на деяких полях він кращий, на деяких гірший. Тут у нас два, два попередника: ячмінь і соняшник.
Теж берізка.
Будемо спостерігати все ж таки, як це відобразиться євролайтинговий соняшник, як попередник. І в кінці вже по збиранню я вам доповім. Так, це ще один наш льон. Теж по попереднику соняшник євролайтинговий. Бачимо доволі засмічене поле. Другий рік також в обробітку. <clears throat> І такий стан.
Дуже засмічені поля, поки вони розчухаються. Треба з ними ще попрацювати. Мабуть, навіть не один рік. Але все проконтрольовано. Далі буде видно. Щириця, бачу, що стійка до цих препаратів. Вистояла. Тут ось
Цікаво. Можливо, хто вирощує амарант, треба звернути увагу.